Доброго дня. Сьогодні ми зустрілися з Ольгою. Вона приїхала з України до Нідерландів і наразі проживає у місті Тіль. Оля дуже позитивна співрозмовниця, і сьогодні вона погодилася розказати нам свою історію. Я вітаю вас, Олю, і розкажіть для початку, звідки ви саме з України і як ви опинилися у місті Тіль і взагалі у Нідерландах.
З чого почати? Я вообще, взагалі-то я з Хмельницького, самий великий базар нашого регіону западного. Знаменита толкучка. Приїхала я сюди по програмі Червоний Хрест Red Cross, тому що мій чоловік тут працював в Нідерландах і за 2 тижні до війни. І коли почалася цей ужас, я прожила у мами там з папою в Хмельницькому і вирішила через 3 тижні їхати в Нідерланди і знайшла програму цю. І їхала просто, я не знаю, на воздух. Так я приїхала в Утрехт, мене поселили там в Червоний Хрест, а потім зразу ж на цей же день мені запропонували першу сім'ю. Перша сім'я дуже цікава була, дуже цікава. Вони мене зустрічали українськими піснями. Вони взагалі-то чоловік його звати Габе, він історик і все життя працював в різних історичних там якихось музеях, тому що він мене водив в такі місця, де ніхто не може попасти без дозволу. Жінка його, вона театральний преподаватель, і вона ще театрал, вона була акторкою. Вони мене постійно кудись витягували. То в музеї, то в якісь кьорики. Дуже було цікаво, ну дуже. Я настільки була вражена від того відношення. Вечором ми сідали і традиційно вони питали мене, що ти будеш пити, що ти будеш їсти. Вони накривали стіл, і вони настільки до мене відносились, як хрустальна вазочка.
Тобто я розумію, що вони стали друзями і другою сім'єю, прийняли.
Другою сім'єю. Да, перша сім'я, да, це була перша.
І вони також опікувалися, допомагали робити перші кроки.
Дуже.
Це неймовірно круто.
Ця сім'я запропонувала мені. Була така система, що більше 2 місяців ми не могли в першій сім'ї знаходитись, і вони почали шукати нам другий дім. І Чоловік вже був в Тілі, на той час працював на матрасах там. А потім вони кажуть: ну, вирішуй, ти хочеш лишитися в Утрехті, ми будемо шукати тобі дом новий. Або ти хочеш лишитись, поїхати за чоловіком в Тіл. Я кажу, ну, звичайно, до чоловіка. І через, напевно, що 2 тижні вони знайшли нам вже другу сім'ю. Їх звуть Карла і Том. І так вийшло, що ця сім'я теж дуже креативна. Він вчитель фізики, завуч школи, а вона, жінка Карла, вона художниця. Коли ми приїхали до них, у них вже почалась пенсія і почалось у нас друге життя райське. <laughs> Да, в них була друга молодість, вони були щасливі, в них студія, вони оборудували цю студію під нас, вони зробили все.
Друга молодість.
Взагалі все зробили і сказали: от дивіться, бачите, це ваш дом новий, ні в чому не відмовляйтесь, все це для вас. І ми прожили в них замість 3 місяців, що ми домовились, 5 місяців, тому що ми не могли, вони і ми не могли домовитись на наступний дом.
А що ви маєте на увазі під наступним будинком? Це мала бути інша родина або ви збиралися щось винаймати?
Справа в тому, що ми не думали, що це буде так важко. От, допустим, ти винайшов житло, дом, квартиру, неважливо. І ти составляєш контракт на рік, не на місяць, не на два, тільки на рік. На менше неможливо. І так ми подумали з Ярославом, це треба зразу суму. І тим більше, що тут не так все просто. Ми повинні були показати свій доход. Якщо він менший, ніж по закону тут, ми не могли винайти квартиру, ні квартиру, ні будинок. І нам запропонували один дім, потім другий, третій. І ми зрозуміли, що ми не потягнемо фінансово. Ми ще не знали, вони кажуть, ви хочете залишитися тут чи хочете в Україну? А ми не знаємо. Я кажу, ми не знаємо. Ми одною ногою в Україні, другою ногою ще вже в Нідерландах, ми ще не знаємо. І вийшло так, що я знала, ми познайомились тут в Тілі з українцями, які живуть в іншій локації. Ми пішли в ту локацію, знайшли перекладача дівчину, і вона нам допомогла, сказала, який сайт, що. І ми відправили письмо В Хіменту, в мерію, що ми потребуємо інше житло.
Угу.
І вони через якийсь час дали нам відповідь.
І що вони відповіли?
І вони відповіли, що приходьте в Хіменту, і ми будемо з вами спілкуватись.
Угу.
Тобто не зразу так, все, Оля Ярік, Парадайз. Ні. І Карла з нами завжди ходила. Вона молодець. Я не знаю, може, це мені так повезло, тому що коли я їхала в Нідерланди, я дуже боялась. Це не передати. Далі Карла пішла з нами в Хіменту. Якби не вона, я думаю, що нічого не вийшло. Вона пішла в Хіменту, вона з нами спілкувалась з кураторами Хіменти. І через якийсь час <laughs> вони знали, що Ярослав дантист. Все, і вже нам дали будиночок 7 ноября, листопада. Ми вже заїхали в цей маленький, як казала, домик для гноміків, <laughs> тому що воно таке маленьке, сказочне, але дали в тому доміку все. Це, ну, як сказати, це як кемпінг, строїтельний домик, пластиковий домик, білесенький, там було все. Вже рушники, ложки, вилки, ну взагалі, от заїжджай і живи. Все.
Розкажіть, будь ласка, трошки більше про цю локацію. Це будиночки для українців, соціальне житло. Як надовго туди заїжджають українці? Як багато вас там проживає приблизно хоча б? Скільки там будиночків, які умови?
Майже всі будинки однакові. Заїхали ми не знаємо на який строк, тому що ну, нам ніхто про це не говорить. Спершу ми, звісно, були як в раю, тому що це твоє. Ви ж знаєте українську натуру, а там я ще огірочки посію. Ну, це ж таке. І то, що ми вже жили, звісно, ми жили в гарних теж умовах, дуже гарних умовах, ну вже неможливо то. І ми заїхали в цю локацію, в ці домики пластикові. Було спочатку дуже файно, тому що це було нове, це було твоє, тобі в локації є душ, туалет, є спальня невеличка, ви бачили, воно таке маленьке, прям як.
Розкажіть, будь ласка, про Нідерланди. Я розумію, що вас дуже тепло зустріли, і тому, напевно, у вас гарні враження. Але можете трошки більше розказати про те, що саме вам подобається у цій країні? В Україні, у містах, у людях.
Перше, що я побачила, Я йду, я посміхнулась, і люди посміхнулись. Або просто йду, і люди до мене посміхаються. Hello, hello. Я просто була в захваті, я не розуміла. Я оберталась, дивлюся дуже, до кого ж вони мені тут hello, hello кажуть. А потім я зрозуміла, що це нормально. Вони відкриті, в них є свої якісь принципи. Деколи дуже важко мені було, я і плакала тут, і все. І мені допомагали нідерландські люди, вони платочок мені підносили. Я, до прикладу, впала на велосипеді, бо тому що тут, коли ти тут же ж цікаво, а я рот відкрила, бам, впала. Вже якась людина мені допомагає. Вони дуже відкриті до допомоги. Висока нація, от вони і висока по зросту, і висока якось морально висока.
Ну, вони ледь не найвища нація, точно знаю, в Європі, а можливо навіть і у світі. Вони справді високі, і жінки, і чоловіки.
Да, гулівери.
Чи плануєте ви все ж таки повертатися до України, чи вже збираєтесь будувати своє життя в Нідерландах, чи у вас є ще третій план, про який ми не здогадуємося?
Третій план.
<laughs> Окей, гарна відповідь, супер.
Мой характер, він має таку специфіку, що я не можу довго знаходитись на одному місці. Мене завжди кудись рве. Я как какой-то ежик какой-то, не знаю, куда там я ж стрілець, по характеру путешественник. І коли я вже не можу, я закисаю, буває. Мені щось треба змінювати, або дом, або обстановку. Ну, щось змінювати.
От, Толя, я реально дуже вдячна, по-перше, від себе особисто за той позитив, який ви випромінюєте просто навколо себе і піднімаєте цим настрій, і за ваше відношення до життя. Я бажаю, аби в вашому житті все склалося найкращим чином, аби ви надалі були настільки ж позитивною, щасливою, аби у вас був привід для щастя.
Дякую. Щаслива.
Якщо можна, наостанок я вас навіть обніму, бо ви настільки підняли мені настрій.
Пожалуйста.
Я сподіваюся, що ми ще з вами побачимося.
Да, Даночка, спасибо вам большое, потому що я люблю спілкуватись.
Щиро від серця. Дуже дякую. Так, до побачення.
Це була моя мрія, до речі.
Мрії мають здійснюватися, це ваші слова.
Да.
До побачення.